Вітаю, шановні майбутні студенти Дніпровської політехніки. Сьогодні ми з вами знаходимося на кафедрі, яка опікується освітньою програмою «Комп'ютерний інжиніринг у машинобудуванні».
Дніпровська політехніка має давні традиції готувати високопрофесійні кадри за кожною спеціальністю. Щорічно ліцеїсти відвідують виш із навчальними екскурсіями, отримують яскраві враження від експозицій музеїв історії університету та геологічного музею.
Але у нас є ще так,
Подивіться на модель ковша.
із задоволенням.
Зараз ми можемо перейти та поглянути на нього в реальному житті. Ходімо до нашого полігону.
Ось модель цього... Так?
Так, так, оцього ковша.
Покажіть, будь ласка. Рухаємося, шановні колеги, це дуже цікаво. Це взагалі транспортна підйомна машина, так?
Лебідка.
Лебідка.
Сучасний період історії університету – це роки його міжнародного визнання як провідного технічного вищого навчального закладу України. Науковці знайомлять учнів із сучасними досягненнями машинобудування, демонструють масштабні робочі моделі гірничих машин.
І взагалі я бачу обладнання, яке поруч нас оточує, це реально працюючі експонати у реальному масштабі, на яких можна вивчати, знову ж таки, елементи, скажімо так, з'єднання окремих деталей. Так?
Так, це практика наших студентів та навіть дипломні роботи деяких.
Система автоматизованого проєктування SolidWorks вивчається в курсі «Інформаційні технології проєктування». Мета цього проєкту – навчання ліцеїстів інноваційним технологіям проєктування, залучення до науково-дослідницької діяльності на основі використання потенціалу науково-педагогічного складу ен ге у. Навички моделювання поверхонь, побудови каркасної геометрії, гібридного моделювання, отримані в ході вивчення курсу, будуть корисними майбутнім інженерам в різних галузях.
Викладачі кафедри гірничих машин та інжинірингу Національного гірничого університету "Дніпровська політехніка" проводять з ліцеїстами заняття з комп'ютерної інженерії.
Механіка – це історичність, механіка – це потужний бекграунд, це культура, це академізм, це перспективно, сучасно та актуально. Це затребувано, це необхідно і саме головне, що технології навчання, програмні продукти поєднуються із практичним досвідом, коли ти можеш побачити в металі, в реально в житті те, що ти бачив щойно на екрані комп'ютера. Є масштабні моделі, коли у зручному форматі ти маєш можливість доторкнутися і побачити, як воно працює, те, що спроєктував у певній програмі, у певному програмному продукті. Поруч з підготовкою з іноземних мов, комп'ютерною підготовкою, дійсно комп'ютерний інжиніринг у машинобудуванні дуже перспективно, враховуючи відновлення України, враховуючи те, що сучасні інноваційні технології без точної механообробки взагалі-то неможливі. Бажаєш бути щасливим, успішним, бажаєш мати переконання на ринку праці, вступай в комп'ютерний інженеринг у машинобудуванні. Двері Дніпровської політехніки завжди відкриті для вас, шановні колеги.